Визнаний барабанщик з Чикаго Френк Паркер – одна з зірок джазового фестивалю. Виступає він разом з міжнародним квінтетом The Jazz Collective, до якого входять ще четверо виконавців. З українськими джазменами чиказький барабанщик познайомився під час літньої джазової школи у Львові, де він проводив лекції та майстер-класи.
Сталося так, що Френк всім нам написав і сказав, що є можливість заграти разом. І це була дуже класна ідея, тому що зібратися разом і пограти – це завжди дуже добре. І коли Френк приїжджає в Україну, ми завжди стараємося знайти можливість пограти разом. Ну і так сталося, зібралися, заграли три концерти і дуже тішимося з того, що так вийшло.
А це епатажний джазовий вокаліст з Італії Борис Саволделлі. Його часто порівнюють з зірками світового джазу, оскільки він виступає на сцені соло. Борису зовсім ні до чого музичний супровід. Це справжня людина-оркестр. Італієць співає акапелла і при цьому голосом виконує всі партії інструментів – ударних, труби, бас-гітари, а іноді скрипки або віолончелі, використовуючи значний арсенал електронних засобів для живої обробки звуку.
But I was not.
Коли я був маленький, я грав трошки на фортепіано, трошки на трубі і контрабасі, але в мене не дуже добре виходило, тому я вирішив робити всі партії голосом. І все вийшло.
Організатори запевняють, фестиваль Art Jazz Cooperation дві тисячі тринадцять вдався.
Сьогодні в нас було, як в організаторів, багато емоцій. Ми мали змогу самі дивитися на концерт. Ми мали змогу відчувати ці вібрації, ми мали змогу бачити глядача, в якого сяяли очі, який був щасливий. Тобто для нас це головне, і е, зараз я просто відчуваю гарну, приємну втому і натхнення творити далі.
Окрім всього, фестиваль мав і соціальну спрямованість – це підтримка талановитої молоді з малозабезпечених родин та популяризація українських джазових виконавців. Олександр Туз, Костянтин Гнітецький. Новини Рівного.